Так, зараз підождемо всіх. Так. Потрошку дивлюсь, почали додаватися. Зараз почекаємо ще людей. Привіт, Сонь, привіт. Так, уже п'ятеро. Давайте чекаємо. Трошки хай людей більше зайде. Будемо вже приступати до розіграшу призів. Щас я трошки так виставлю, покажу вам ще раз. Так, Олексій, привіт, привіт. Сім чоловік уже нас. Так, давайте буквально 5-10 хвилинок і почнемо розіграш. Виберемо два переможця під відео з розіграшем. По умовах там все просто було: підписатися на мене, на Євросем і залишити коментар під відео з розіграшем. Так, а ну зараз обновимо. Чи хтось щось дописував, чи ні? Ні, 54 коментарі. Так, зараз будемо проводити розіграш через Лізаонейр сайт. Вже перед цим так проводили, то в принципі все зрозуміло, швидко. По призах два переможці. Перший переможець отримає таку бананку з логотипом Євросем і пачку насіння. І другий переможець Powerbank, теж з логотипом Євросем і теж пачечку насіння. Тут Powerbank такий дійсно крутий, на 10 тисяч об'єм.
То, в принципі, я думаю, непоганий такий буде подарунок. Зараз розіграємо і там, можливо, завтра або післязавтра відправлю переможцям призи. Так, 7 чоловік в ефірі. Щось малувато. О, вже 15. Обновилося. Так, друзі, ну давайте трошки актив накиньте. Пишіть щось, щоб я бачив, що ви тут. Привіт, привіт, Роман. Так. Зараз показую, під яким відео ось Юмзик зібраний, розіграш від Євросем. Скоро в поле. Це під цим відео ви повинні були залишати коментарі і підписуватися на мене і на Євросем. В принципі, коментарів не дуже багато, 54, то доволі таке непогані шанси будуть в кожного. О, 55, вже ще хтось один написав. Так, 42 хвилини зараз. 18:42. Я думаю, 45 хвилин розіграємо перший приз. Я думаю, що відразу розіграємо бананку і потім уже павербанк. Яка ціна рубероїду сьогодні? Без поняття. Так, 9 чоловік. Щось зовсім слабий актив. Уже, в принципі, і вечір. Щось я наклацав. Так, скільки обійшовся ПВМ на ЮМЗ? Та ну, як вам сказати? Десь 3 3 плюс, плюс-мінус.
Дивлячись, в кого як, якщо ставили і нову резину, перебраний передок. Якщо брати передок десь шукати на розборці, незрозуміло якої якості, якщо там резина може в кого є або беушна, то на цьому теж зекономити. А якщо, в принципі, все нове ставити, то 3 плюс буде 100%. Я виграв, де мій приз. Та підожди ще, ще не виграв. Ще хвилину чекаємо і розіграємо перший приз. Виберемо першого переможця. ЮМЗ хороший трактор, але аби не вив. Згоден з вами. Те, що виє, то дійсно так трошки напрягає. Так, знову 15 чоловік у нас в ефірі. Так, 45 хвилин, 18:45. Я думаю, що проведемо, виберемо першого переможця, не будемо довго тягти резину. 60 коментарів обновив тільки що. Так, 45. Давайте обновляю ще раз. Останній раз. 60 коментарів. Все. Так, вибираємо першого переможця. Так, треба мені відкрити, мабуть, YouTube, щоб я подивився. Бо я щось не пам'ятаю, як там я підписки перевіряв. Ну нічого. Так. Обновляємо і вибираємо першого переможця. Нажимаємо старт. Так, Ярослав. Олександр, гарна робота. Приємно дивитись, коли вітчизняна техніка виглядає як нова. Так, дякую. Дякую, Ярослав, але немає підписки. Бачите? Нет подписки. Таким чином, Ярослав переможцем не вибраний. Йдемо далі. Денис Марчик. Та сама історія. Список подписок скрыт. Можливо, він на мене і на Євросем підписаний, але підписки скриті, то теж не побачимо, чи він підписаний, чи ні.
Вологу коли будете закривати? Та не знаю. У нас ще в окрузі тільки деякі виїжджають. Ну, в селі у нас ще ніхто не виїжджав. Поїдемо на днях, подивимося, що там в полі. І будемо дивитися. Там щось з понеділка похолодає, дощі, то не знаю, може, немає сенсу закривати поки що, може ще підождати дощів. Так. Так. Василь Яремчук. Так, підписка есть. Вриваюсь, дякую. Так. Подивимося. Так, це я нагадаю, ми розігруємо бананку. Так. Ну, Василь Яремчук. А ну правильно ж. Василь Яремчук. Ага, ось його коментар. Вриваюсь, дякую. Так, підписка на мене є. І так само підписка є на Євросем. Так що, друзі, перший переможець є. Я зараз собі якось помічу, скріншот зроблю бігом. Так, вітаю Василя Яремчука. Він отримує таку бананку від Євросем і пачку насіння. Що, продовжуємо далі. Вибираємо тепер переможця на Powerbank. До речі, якщо Василь Яремчук тут, то хай напише, а ні, зі мною зв'яжеться. Я йому то відпишу в коментарях, щоб він мені скинув адресу, куди йому відправляти. Так, обновляємо. Ще раз. Так. Так, 60 коментарів, ніхто нічого не додав. Ну що, друзі, я предлагаю зробити і далі вибрати наступного переможця. Так, пробуємо, погнали. Старт.
Так, обратно Денис Марчик, його викинуло, але в нього підписки скриті. Далі. Harvest Hustler. Вінниця, Вінницька область, земля потріскана. Підписка є. Коментар є. Зараз провіряємо підписку на Євросем. Так. Шукаємо коментар його, він, ага, ось є. Так. Так, підписка на Євросем теж є. Так що вітаю переможця. Отримає він свій павербанк. Роблю собі скріншот. Та що це таке? Так, друзі, ви приймайте далі участь у розіграшах. Я думаю, що ще вони будуть не один. Дуже не розстроюйтесь, буде ще у вас шанс виграти наступний раз. На жаль, не повезло. Ну, нічого. Я ж кажу. Слідкуйте далі за каналом і за новими розіграшами. Я думаю, будемо періодично якісь такі розіграші невеличкі проводити. Зараз повідписую переможцям. І хай вони мені скинуть адресу. Подивимося, як воно буде. Головне, щоб вони поскидали. Якщо там, наприклад, сьогодні неділя. Давайте так, до середи. Якщо до середи вони мені не скинуть, наприклад, може бути і такий варіант, свої дані, то ми в середу вийдемо в ефір вечором і дорозіграємо, наприклад, подарунок, який, ну, хтось не забере. Ну, це так. Кажу, подивимося. Будемо надіятися, що всі відпишуть. Якщо ні, то розіграємо їх в середу.
Артем Середа, привіт, привіт. Так що, друзі, будемо завершувати. Всім дякую за участь у розіграші, що підписуєтесь, слідкуєте за каналом. Ну, а ми будемо старатися радувати вас далі контентом цікавим і проводити, старатися теж розіграші, щоб вам було хоч трішки приємніше. Так, буду завершувати.